Вітаю! Чому така жорстка реакція Трампа на Україну? Чому така жорстка реакція людей Трампа на Зеленського і його оточення? Чому така жорстка реакція людей Трампа на Україну? Адже всі чудово розуміють, що саме Україна постраждала від ворога, саме Україна стала об'єктом агресії. І коли ми з вами замислюємось над цими процесами, то тут багато векторів і багато нюансів. З одного боку, може скластись враження, що Трамп образився. Ну, його зображали так по дуже дивному і по дикому в українських засобах масової інформації, доволі багато хейтили, звертались до нього так зневажливо, там, типу, хай приїде, ми йому там розкажемо. Мене тоді аж перекоробило, коли так до Трампа звернулись. Ну, думаю, ну, подивимось, що воно буде. Так от, з одного боку, здається, що Трамп може образитись. Чи може Трамп образитись? Відповідь так, але це не єдине, що могло статися. Хоча і це не потрібно скидати з аргументів. В книзі Дональда Трампа, я читаю дві книги його зараз, він пише там, що ніколи, ніколи не можна пробачати людям, які намагалися зруйнувати твою репутацію, або людей, які зневажливо до тебе ставились довго, тривало і абсолютно планомірно. І Дональд Трамп пише, що таких людей потрібно, ну, фактично розчавлювати і потрібно їм доводити до останнього, що вони були неправі. І в даному випадку здається, що можна було би знайти можливості поговорити, вибачитись, можливо, списати все на те, що емоції, списати на те, що надто багато було обіцянок дано, списати на те, що не до кінця розібрались ми в внутрішньополітичній кухні Сполучених Штатів Америки, можливо, замінити дипломата в Сполучених Штатах Америки, адже це неодноразово піднімалося питання, проте ми не йдемо на це. Ну, то таке. Але є другий момент, і громадяни України помітили, що відношення Трампа до Зеленського різко, різко, суттєво погіршилось після того, як Зеленський не підписав ту угоду про корисні копалини. Ми зараз не будемо з вами говорити про те, що корисні копалини і так не належать українським громадянам. Напевно, ви вже бачили мої відео, та це не тільки я про це говорю. Данило Гетьманцев сказав, що все роздано олігархам. Ми про це не будемо говорити. Ми будемо говорити тільки про те, чи могло це стати причиною. І ось сьогодні ми читаємо новину, це міністр фінансів США Бессент, і видання Bloomberg його цитує, дає аналітику його позиції, і ось його цитату вони наводять. Зеленський перед Мюнхенською конференцією запевнив мене, що підпише угоду на 500 мільярдів щодо передачі прав Америці на українські корисні копалини. Запевнив. І, власне, ми чули про те, що таке може розглядатися, і Зеленський не заперечував, що це може бути предметом угоди. Але далі ми знаємо історію про те, що нібито в цій угоді, ну, по-перше, не було ніяких гарантій безпеки, а друге, що там було більше, ніж очікувала українська делегація, і третє, що дали мало часу для ознайомлення. Я насправді не знаю, якої величини цей документ, нам його не показували. Я не думаю, що не дали можливості почитати цей документ. Я не думаю, що якби попросила українська делегація там півдня чи день для того, щоб там зібратися і проговорити, то не дали б цього часу, тим паче, що в різні куточки нашої планети Земля літають не тільки президенти, а й ще ціла купа народу разом з ними. Он, зокрема, де це було, 50 народних депутатів полетіли куди там, в Давос, да? Ну, то на Мюнхенську конференцію з безпеки, напевно ж, не менше полетіло. Ну, вони ж повинні розуміти, що Давос менш сьогодні потрібен, ніж Мюнхенська конференція. Ну, могли ж там сісти всі разом, там філіал Верховної Ради, аналітики, яких вони з собою возять, і проаналізувати документ. Тим не менш, документ не був підписаний, і це певним чином нагадало історію з непідписанням Януковичем. Пам'ятаєте, Янукович теж не підписав, і приїхав такий в Україну, весь задоволений, що він не підписав, і намагався пояснити, чому він не підписав. Ну, от Володимир Олександрович теж не підписав, приїхав і навіть не намагався там Сполученим Штатам Америки якось пояснити. Єдине, що сказав, що там нема гарантій безпеки. Але це документ не про гарантії безпеки, це документ про те, що ми йдемо на поступки Сполученим Штатам Америки, ми розуміємо їх внесок в боротьбу, ми виражаємо свою добру волю на те, щоб Сполучені Штати Америки війшли економічно в нашу країну, і потім вже буде певна розмова. Без ось цього документа подальші розмови не будуть відбуватися. Давайте будемо відвертими. Якщо б Україна підписала оцей документ, а потім американці сказали, все, ми вас кинули, ну ми просто тут будемо видобувати копалини, а ви собі тут воюйте. Це могло би бути? Ну як ви думаєте, коли частина корисних копалин лежать фактично там в Донецькій області, вибачаюсь, Дніпропетровській області, частина Запорізькій, ну і так далі. Карта є у мене в телеграм-каналі, я залишав.
От як ви думаєте, могло бути таке, що ми воюємо, а Сполучені Штати Америки спокійно видобувають корисні копалини? Ну, очевидно, що це ж не могло би бути. Тому даний документ, дійсно, він міг не містити ніяких гарантій безпеки, але це вхідний документ, без нього ніяк. Тепер далі. А могла б Україна відмовитись від виконання цього документу, якби Сполучені Штати Америки нас кинули? Ну, звісно, могла би, адже ну, не будуть же Сполучені Штати Америки воювати з Україною. Якісь би санкції могли б накласти, ми це розуміємо. Але якщо бойові дії тривають, ну як американці можуть видобувати корисні копалини? Ну ми ж то з вами це чудово розуміємо. І зверніть увагу, Сполучені Штати не підписали ж таку угоду з Путіним, тобто вони ж могли би домовитись, типу, ми тут закриваємо очі, ти там забираєш, а ми тоді отримуємо такий договір. З нами ж намагались підписатися. Це означає, що ці території, а це великі території, це підконтрольні Україні території, але які дуже близько, в принципі, до театру бойових дій. Ну, з нами ж намагались підписати. Тобто ми гарантери цього, того, що ці копалини будуть в доступі, то це означає, що Трамп передбачав, що території, які сьогодні належать Україні, і там копалини, вони будуть в Україні. Так, нам ніхто не гарантує повернення до кордонів 91-го року, нам ніхто не гарантує кордонів 2014 року. Нам говорили про те, що можна говорити про кордони 22-го року. Це було, до речі, і про це говорив міністр оборони Сполучених Штатів Америки. Ну, повернемось все-таки до видання Bloomberg буквально трішечки. І так, ось ця угода заклала б основу для елегантного плану, висунутого Трампом щодо припинення війни. Послідовність того, що мало відбутись, мала бути такою. Перше, наблизити українців до США через економічні зв'язки. Ми тільки що це проговорили. Друге, переконати американський народ і американську громадськість залучити їх. І третє, потім сказати росіянам, сядьте за стіл переговорів із дуже яскравими повідомленнями, що якщо нам знадобиться, ми посилимо санкції. Ну, тут ще переклад такий. Фактично схема така. Україна підписує про корисні копалини, американці задовольняються тим, що вони витратили дуже багато без сенсу для себе. Далі американці займаються корисними копалинами і гарантують Україні через комунікацію з російським лідером те, що війна не буде тривати. В цей час ми говоримо про миротворців, ми відкриваємо кордони, проводимо вибори, хазяйнуємо в себе на території, співпрацюємо з американцями і так далі.
Отака мала бути історія. Але що насправді сталося, сказати дуже важко, тому що сьогодні віри насправді немає нікому. Ми так і не побачили цей документ, який нібито підсунули Зеленському, ну, таке слово вживають в українських засобах масової інформації. Ми його не побачили. Я не думаю, що не було часу його сфотографувати, або відсканувати, або хоч що-небудь зробити, щоб український народ міг дійсно побачити, яка це ай-яй-яй погана угода. Те, що корисні копалини не належать українському народові, а належать олігархам, напевно, ні для кого не секрет. І якщо американці би взяли ці корисні копалини в розробку, але цим гарантували Україні хоча б на якийсь період мир, я думаю, що це було б на користь українців. Бо альтернативи немає. Альтернатива – це гинути. Альтернатива – це продовжувати воювати в умовах, коли Сполучені Штати Америки відмовляються навіть давати снаряди для Петріот, а це сьогодні вже публічно говорять, я думаю, що ця війна закінчилась би на кордонах Львівської області. І причому доволі швидко. На жаль, на жаль, але ось така гірка правда. Ми опинилися в дуже складних умовах, але це не означає, що потрібно капітулювати, емоційно вигорати, там, кричати, матюкатись і так далі. Зберіть тверезу голову, подумайте, що з цього можна зробити, і давайте будемо жити все ж таки майбутнім. Головне не жити минулим, отам обідками там і так далі, що було в минулому. Тут головне майбутнє і держава. І якщо якимось чиновникам потрібно піти на певні поступки відносно свого політичного майбутнього, я думаю, у них все є. І вони можуть в житті більше ніколи не працювати, ніде й ніколи. Будуть роздавати автографи, писати мемуари і так далі. То, напевно, варто на ці поступки піти. Адже тут не до его, не до особистих образ, а тут питання виживання країни. І це серйозно. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. Також можете стати спонсором каналу. Ви ж запитуєте, як мене можна підтримати. Можна, є спонсорування, кнопочка.